Інтересно, што англічани придумали таку поговорку: «Мой дом — моя крепость». Да, звучить красиво. У нас, для жителів Закарпаття, русинів, крепость у Мукачеві то велика, велика, славна, захищена. Но што люди наші говорять? А наші люди кажуть: наша сім'я, ли моя сім'я, маленькый кусочок, частинка раю. Коли Господь ізганяв Адама і Єву, заражених уже гріхом і смертю, із рая, то один проповідник добавив таке слово: «Сперва тягали вон Адама». Плакав Адам, напроти рая сидів, довго плакав, што наробив. Но потом выводять із рая за ним і Єву. І кажуть ангелы: «Щобы ты не забыв за рай, мы тобі выводиме в жоны Єву. Бережи її, она буде тобі покликана создати в твоїй сім'ї пам'ятку про райські відносины». І з того часу появилася у світі сім'я, чоловік і жінка, а потом у церкві православній впервые жінка была превознесена у сім'ї як величайший дар, хоч суть не мощнейший, но глубоко віруючий, способный на великі подвиги. На днях мы споминали святых церкви, вчора, якраз сьогоднішній день, Татьяна, мучениця римська, показали приклад, што і жінкы, і мужчины в церкві Христовій носителі великых подвигів. Сьогодні ж хто в наших храмах, в храмах Української православної церкви канонічно пребыває? Безумовно, більше жінок, бо юноші тепер на фронті, одні роз'їхалися. Однако красота богослуженій жіночих голосів, їхніх молитв разом із мужчинами создає уют новый, нова церковна сім'я, з'єднана тепер на новых началах церковных, євангельськых. І потому церква вже не маленька частина рая, а велика. Апостол Павел пише к євреям, што Церков Христова — се є царство возлюбленого Сына Божого Ісуса Христа. І коли ми приходиме до церкви, ми пребываємо на території Царства Ісуса. Господи, Благослови нам, щоб мы любили у цьому світі утікнути від грішного світа, не тинятися по чужим царствам, по чужим розколам, сектам, гоненіям, а держатися свого царства, царства возлюбленого Сина Свого, канонічної православної церкви, бо лиш так поступає. Пам'ятує, що Господь, як і Фомі явився повторно, щоб його настроїти, його спасти. Віруєм, що як нас, так і наших друзів, наш народ, і наших людей, і всю нашу теперішню Україну, терпящу такі незгоды, Господь помилує і в нужный час подасть свою всесильну руку, і всі, хто оказався вірний церкви, будуть радуватися. Ті, котрі отпали від церкви або їх переманули, во-первых, вони будуть мати самі за себе доказы, що вони были невіруючі, просто неверіє їх выскочило в нужноє время. На днях была в інтернеті указана статистика, що нібито в Україні на 20% увеличилося атеїстів. І вдруг унизу пишуть наші духовники: ні, просто вони были атеїстами, но в нужноє время, коли атеїстам дали возможность кричати на церков, обзывати церков, ко така церков, шпіоны всі, вороги, то выяснилося, що 20% атеїстів затаєных вышли наружу. А раз вышли, сказали, одного разу і апостол Іоанн напише такі слова: «Они, раскольникы, были з нами, но наші не были». І то, що вони од нас одійшли, то є доказ, що наші не были. Поэтому 20%, якщо вірити статистиці, котрі об'явили себе атеїстами, це ті самі атеїсти, бывші атеїсти, просто затаїлися. Прийшло время, а їх атеїзм виявився ничтожным, жалким, навіть не мировоззрением, а просто обманом. Вот почему мы кажеме: Господи, благодарим Тебе, що більшість наших людей, котра нині остається вірна канонічній церкві, це і є сама надійна частина суспільства нашого українського і по всім регіонам. І лиш так поступає і мы, держася канонічної церкви, мы то робили і при Австро-Венгрії, і при Венгрії, і при Чехах.
в тому числі і в Совєтському Союзі, держимося і нині, бо ідеології приходять і уходять, вся различні власти приходять і уходять, лиш вітер за ними задує, а остається наша віра, котра вже 1150 років незмінна у нашому краю під Карпатами і на 100 років менше на Київських горах. Господи, молитвами нині преподобних отців наших і всіх святих помилуй, щоби й ми усю недільку, малу Пасху, ми відчули себе дітьми Божіми, любящими Господа. Вєдно сьогодні скажемо і ми з Фомою: нам не треба, Господі, іспитати і класти пальці. Ми віруємо, що Ти, Господь, Син Божий, прийшов в мир грішних спасти, отрих не перші єсме. А потому выражение нашого апостола Фоми «Ти наш Господь і Бог наш» закріпім на серці. І коли кажуть, хто твій Бог, ми відповідаємо з апостолом Фомою: Господь мій і Бог мій, Ісус Христос, Спаситель. Бо лиш так ми діти Божі, православні і патріоти своєї країни, і учасники у всіх ділах церковних, і в державних, а у вічності за чесність свою, за іскренну віру, за правильноє ісповіданіє і наслідники Царства Божого. Амінь.